двадцять п'ятого листопада шістьом спортсменам міста та їхнім тренерам вручили грошові сертифікати за високі досягнення на міжнародних змаганнях.
Вітаємо, так тримати. Грошові сертифікати були номінацією від п'ятдесяти п'яти тисяч і до дванадцяти тисяч. Взагалі в управлінні діє таке положення, згідно якого ми визначаємо, яку грошову відзнаку отримує спортсмен.
За цією річною програмою грошові сертифікати вручаються спортсменам в залежності від місця, яке вони зайняли, та рівня, що був представлений на змаганні.
Загалом впродовж двадцять четвертого року е, у нас досить таки велика кількість спортсменів отримали грошові сертифікати, і це орієнтовно на загальну суму більше мільйона гривень.
Грошовий сертифікат на суму двадцять п'ять тисяч гривень отримала Аліна Тринчук на чемпіонаті світу з пара-армреслінгу в Кишиневі. Спортсменка перемогла чотирьох суперниць на обох руках і здобула дві золоті медалі.
Я раніше займалася, але зараз е, знаходжусь в декреті, але я повернулася, тому що мені це дуже подобається. Навчалася в Житомирі і просто вирішила спортом зайнятися.
Програма нагородження видатних спортсменів працюватиме і у наступному році, аби спонукати їх на нові нагороди та прославляти місто своїми досягненнями.
Ми вам дуже дякуємо за те, що популяризуєте спорт і заявляєте на вищих щаблях різних арен саме про наш Житомир. Так тримати.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.